Мені дуже подобається слухати молитовну кімнату, до прикладу, Upper Room або IHOP, але в мене немає якоїсь особливої пісні, яку я постійно б слухав. Тому рекомендую слухати молитовну кімнату. Там є прославлення, поклоніння, також переплітається молитва разом з поклонінням та прославленням, і це дуже класно. Я з християнської сім'ї, але познайомився особисто з Богом в 20 років. До цього протягом 4 років, 16 до 20 років, в мене була депресія та соціофобія. І коли Бог прийшов в моє життя, коли Він доторкнувся до мого серця, Він повністю його змінив. Він звільнив мене від депресії, соціофобії, від гріховних звичок, і Він дав мені справжню надію. Я побачив, який Він є насправді, і це змінило моє життя. І також Бог дав мені служіння. Мені надає сили ось цей вірш, Псалом 27:4. «Одного прошу я в Господа, і одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати у Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у Його храмі». Цей вірш описує бажання мого серця. Це те, до чого я прагну і хочу, щоб було в моєму житті. Якби можна було повернутися назад і щось змінити в своєму житті, то я думаю, що я розпочав би шукати Бога набагато раніше. Я хотів би побажати молоді, щоб кожен шукав Бога всім своїм серцем, шукав близьких, особистих зустрічей з Богом. Тому що така зустріч змінила особисто моє життя. І це дуже-дуже класно. Молодь, бажаю вам зустрітись з Богом. Бажаю вам шукати близьких, особистих зустрічей з Богом. Амінь.